Я думаю, всім очевидно, що Україна не підпише це в такому вигляді.
Угу.
Тим більше, що, знову ж таки, як свідчать ці документи, ми не знаємо, наскільки вони достовірні в такому вигляді, але ми знаємо зі слів президента України, що справді американці суттєво все змінили, і президент підтвердив, що там справді чергова спроба навісити на Україну борг за раніше надану військову допомогу, яка, зрозуміло, як борг не передбачалася.
Угу. Угу.
І навіть цієї умови достатньо для того, щоб зробити цей документ неприйнятним, тому що ніхто, зрозуміло, в Україні не піде на те, щоб визнавати це як якийсь борг і робити борги для України на рівному місці.
Угу.
Все інше там теж неприйнятно, і найголовніше це те, що цей документ – це вже не меморандум, а це певний проект договору, який підлягає ратифікації парламенту. Чи буде він ратифікований у парламенті, навіть якщо уявити собі фантастичний сценарій, що хтось його підпише? Ні.